Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми маємо 19 жовтня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні, видавалося, Верховна Рада ухвалила безпрецедентне, доленосне рішення щодо заборони Української православної церкви, Московського патріархату, те рішення, яке чекали дуже багато українців. Але за тією гучною ейфорією, яка сьогодні стоїть у ЗМІ, я без перебільшення можу це саме так назвати, треба з'ясувати деякі деталі, бо мені це все схоже, ну, дуже великий обман, до якого зараз вдаються слуги народу і інші представники політичних сил, які голосували за цей законопроект, який за великим рахунком не означає автоматичне припинення діяльності УПЦ МП на території України. Тому пропоную вам з цим детально розібратися, це дуже важливо. Я займу трішки вашого часу, тому наберіться терпіння. Зараз все по порядку. Але спочатку підпишіться, поставте вподобайку і напишіть коментар, я думаю, ви про це не пошкодуєте. Я переконаний навіть в цьому. І так, щодо історії питання. Законопроект номер 8371, який сьогодні голосували в Верховній Раді, який розпіарили як закон, який забороняє церкву Московського патріархату, направду називається проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій. Слово МП не звучить зовсім. Тому давайте розбиратися, в чому ж деталі. І так його ухвалили сьогодні в першому читанні, тобто за основу. Ще буде друге читання. Комітет має прийняти від народних депутатів правки, зареєструвати їх, а потім розглядати. Правок може бути тисячу, дві, п'ять, 20 тисяч. Це вже ми проходили. Правочний спам, так він називається в парламенті, і хто зна коли цей документ поставлять на голосування вдруге, тобто за основу. Чому все-таки до нього дійшли? Ну, ви знаєте історію зі збором підписів за голосування цього законопроекту. Депутати різних фракцій назбирали їх там більше 226 і навіть ще з запасом, і цього, в принципі, достатньо було, аби показати, що депутати готові підтримати цей документ. І вони сьогодні це зробили, вони проголосували 260 за цей законопроект, 267, перепрошую, навіть точніше буду. Проти висловилося 15 депутатів, 2 нардепи утрималися, а ще 17 не голосували з якихось причин. І сьогодні всі почали з'ясовувати, хто ж не голосував. Ну, дійсно, я також схильний до думки про те, що ті, хто не голосував за цей законопроект, це взагалі реальні ватніки у Верховній Раді, яких треба гнати три шиї звідти. Але ті, хто нібито проявив схильність до цього документу, направду зманіпулювали дуже серйозно. Тому що цей законопроект був підготовлений Кабінетом міністрів і внесений до парламенту ще 19 січня цього року. А розроблений він на виконання плану організації виконання рішень Ради нацбезпеки і оборони України від 1 грудня 2022 року, тобто минулого року. Рішення звучало так: про окремі аспекти діяльності релігійних організацій в Україні і застосування персональних, спеціальних, економічних та інших обмежувальних заходів, санкцій до них. І от 12 квітня цей документ рекомендувала навіть схвалити у першому читанні Всеукраїнська рада церков та релігійних організацій. Але я, пригадуючи дискусію про заборону церкви Московського патріархату в Україні, пам'ятаю деякі коментарі правників, юристів, релігіознавців, які говорили, що це питання треба перевести в судову площину, не можна просто так взяти і замкнути. Хоча ми бачили величезні акції протестів біля Києво-Печерської лаври, в той час, коли, наприклад, в різних куточках України зберігається величезна кількість московських церков. Їх дуже багато, я скажу скільки конкретно, тому не перемикайтеся, це дуже цікавий факт. Але, відповідно до документу, який я щойно згадую, в Україні пропонується ним не допускати діяльність релігійних організацій, які афілійовані із центрами впливу релігійної організації, керівний центр якої знаходиться за межами України в державі, яка здійснює збройну агресію проти України. Сьогодні це однозначно Росія. Ну, нібито можна далі було б не пояснювати, але я думаю, варто було б вписати це у запропонований проект закону і послатися на відповідний закон, яким визнано, що Росія здійснює збройну агресію проти України. Ну, я думаю, що, мабуть, до другого читання такі зміни внесуть. Що ще передбачено цим документом? Що у випадку порушення законодавства діяльність релігійної організації, звертаю вашу увагу, запам'ятайте це слово, релігійної організації може бути припинена у судовому порядку за адмінпозовом прокурора або центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері релігії. Нині це здійснює Державна служба України з етнополітики та свободи совісті. ДССЕС. Так вона називається. Це також дуже цікавий момент, тому що фактично зараз уповноважить єдиний орган виконавчої влади, який може здійснювати державну політику в сфері заборони Української церкви Московського патріархату. Так от, законопроект надає право цьому центральному органу виконавчої влади проводити релігієзнавчу експертизу. Тобто, якщо хтось десь становить, що якась там релігійна організація проводить діяльність, не пов'язану із релігією, а більше займається пропагандою і пов'язана з Росією в даному випадку, то тоді, відповідно, ця служба має прийти і провести відповідну експертизу. Ну, ймовірно, там визначить певний порядок, і у разі виявлення ознак співпраці із Росією, цей орган виконавчої влади має видати, ні-ні-ні, не до суду подати, а має видати спочатку припис щодо усунення виявлених порушень у місячний строк. Тобто вони написали вам акт, припис, ну так як пожежники, наприклад, і ви за 30 днів маєте усунути ці недоліки. А хто встановить, як усунені ці недоліки? Ну, знову треба прийти перевірити, знову треба встановити, що усунули чи не усунули. Вони скажуть, усунули, недостатньо усунули. Тут як, торги розпочнуться, хто скільки кому дасть чи як? Ну, у мене також тут викликає це питання, як це буде, в принципі, відбуватися. І якщо вони усунуть ці недоліки, то відповідно Державна служба України з етнополітики та свободи тоді подає позов до суду адміністративний. І що ж таке тоді релігійні організації? Давайте з вами розберемось, бо я вам сказав, щоб ви запам'ятали оцю саме дефініцію. Релігійна організація, бо це дуже важливо. Бо свого часу ця служба провела розслідування, що стосується саме діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Я також скажу про це нижче. Але стаття 7 Закону України, до якого, власне, вносяться зміни для того, щоб заборонити нібито Московську церкву, закон називається «Про свободу совісті та релігійні організації». Так от цей закон визначає в статті 7, що релігійними організаціями в Україні є релігійні громади, управління і центри. Далі, друзі, монастирі, релігійні братства, місіонерські товариства місії, духовні навчальні заклади, а також об'єднання, що складаються з вище зазначених релігійних організацій. А далі стаття 30 цього ж закону говорить, що центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері релігії, тобто цей самий орган, який я вам щойно назвав, який називається Державна служба України з етнополітики та свободи совісті, вона реалізує цю державну політику у сфері релігії, я на цьому наголошую, зараз вам цитую, забезпечує проведення державної політики щодо релігії і церкви шляхом, дві крапки. А далі ми читаємо лише ту частину, яка стосується саме судової тяганини, тобто готовності чи неготовності цього органу подавати адмінпозов на якусь релігійну організацію. Але вона не зобов'язує, ця стаття, робити це, саме цей центральний орган виконавчої влади, тобто він може подати, а може не подати. Так от, він може здійснювати звернення до суду з адмінпозовом щодо припинення діяльності релігійної організації у разі невиконання нею приписів, про які я сказав, щодо усунення порушень, виявлених за результатами проведення релігіознавчої експертизи у встановлені строки. А тепер, друзі, яка вишенька на тортику. Зараз в Україні залишається 8505 церков, тому що вони є релігійними організаціями відповідно до закону, які підпорядковуються, ці 8505, Московському патріархату. Уявляєте собі ситуацію, що оця сама державна служба, яка називається Державна служба України з етнополітики та свободи совісті, проведе 8,5 тисяч експертиз і подасть 8,5 тисяч адмінпозовів про припинення діяльності цих закладів, релігійних організацій, релігійних громад. Або ж суд повинен тоді об'єднати їх в один гамус і сказати, що це все одна релігійна організація. Але адвокати, коли прийдуть, скажуть: ні-ні-ні, у нас зовсім інша дефініція. Кожна громада – це окрема релігійна організація, бо релігійна громада і є релігійною організацією. От вам десь захована та й закована, в принципі, собака оцієї всієї історії. Тому мені видається, що це точно дуже великий обман саме провладною Партією, провладною фракцією і Кабінетом міністрів, які вносили цей документ до парламенту. А зараз ті всі, хто співає «О, ура, нарешті забороняють церкву Московського патріархату», відверто кажучи, або не розібралися в цій ситуації, або просто підігрують цьому псевдозакону про заборону саме Української православної церкви Московського патріархату. Заради правди, на сам кінець скажу, що дійсно, як я обмовився раніше, 31 жовтня, січня, перепрошую, цього року Державна служба України з етнополітики та свободи совісті за результатами релігіознавчої експертизи вже зробила висновок, що УПЦ МП продовжує підпорядковуватися Російській православній церкві. Тоді експертиза проводилася якраз відповідно до того рішення РНБО, про яке я вам сказав. Рішення РНБО від 1 грудня 2022 року. І тепер вже питання за судом, як він буде ухвалювати рішення. Але в будь-якому випадку ви самі розумієте, що адвокати подадуть апеляцію, якщо суд визнає, що УПЦ МП – це лише одна релігійна організація. Тобто безперспективність цього документу більш ніж очевидна. Шкода, що так сталося. Я думаю, що решті-решт релігієзнавці і експерти в цій справі, та тут не треба бути великим релігієзнавцем, тут просто треба прочитати невеличкий законопроект, який був проголосований. Про нього будуть розповідати, говорити. Я думаю, що ви мені допоможете в цьому, поширюйте це відео, бо дійсно цей закон треба відкликати і голосувати абсолютно інший. Пишіть свої коментарі під цим відео, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!